Це кавомашина JURA V вісім, новинка двадцять п'ятого року. Це комерційна кавомашина начального рівня, яка може виготовити біля п'ятдесяти порцій кави на день. І вона мені нагадує Mercedes-Benz Citan, тому що зроблена на базі Е вісім, найпопулярнішої моделі Jura. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі, в Elite Coffee. Зараз ми її включимо, зваримо напої, розберемося в меню, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, подобається вам ця кавомашина, може вона вам допомогти заробляти гроші чи ні. Поїхали! Так, почнемо з найголовнішого, з її ціни. Зараз вона коштує майже дев'яносто дві тисячі гривень. І це достатньо великі гроші для початку малого бізнесу. Але ми зараз розберемося, що входить в комплектацію і за що ви платите. Отже, як завжди у Jura, в комплекті йде ємність для промивки молочної системи, стартовий набір, е, міні-таблеток для прочищення молочної системи. Також у вас йде силіконова трубка для подачі молока з двома коннекторами. Також йде насадка для формування мілкої молочної піни. Також обов'язково йде смужка лакмусова для визначення жорсткості води. Є мірна ложка, кавомашина дозволяє вам використовувати мелену каву. Є ось такий ключик, який, е, дозволяє вам закривати бункери для води та для зерен, для того, щоб там ніхто не лазив. І, як завжди, дві таблетки для очищення від масел. Кавомашина буде потребувати очищення від масел через кожні сто вісімдесят порцій кави або вісімдесят циклів включення кавомашини. І додатково у вас є інструкція по експлуатації українською мовою, іншими мовами. Обов'язково читайте інструкцію до початку користування цієї кавомашини. Обов'язково. Ну і гарантія на вироб від національного дилеру. В комплект також йде фірмовий фільтр Claris Pro Smart Plus. Е, достатньо дорогий, він коштує біля чотирьох тисяч гривень. І коли він закінчиться, у вас на вибір є два пути: або новий фільтр, або таблетки від накипу. Отже, по комплектації все. Давайте включимо її. Так, е, ми сьогодні, е, друзі, будемо варити фірмову каву Espresso Professional від Jura. Це суміш арабіки і робусти, яка дуже непогано підходить під, е, комерційні цілі. Отже, кавомашина включається кнопкою, знаходиться справа ззаду. І одразу логотип Jura. Перше включення кавомашини проходить майже так же само, як і на інших кавомашинах Jura. Тому ми пропустимо цей етап для економії часу нашого ролику. Отже, друзі, розповім вам про фішки цієї кавомашини.
Ця кавомашина є наступницею ві е вісім, яка теж зроблена на попередній серії Е вісім. Вона відрізняється збільшеним екраном на три з половиною дюйма, новими кнопочками, новими меню, деякими фішечками по меню. Також вона отримала контейнер для зерен на п'ятсот грамів, контейнер для води на три літри, який можна знімати уперед, що дуже зручно, коли вона використовується в стисному пространстві десь на комерційних цілях. Збільшений лоток для відходів теж дуже круто. Так, ця кавомашина, окрім цих фішок, отримала можливість приєднуватися до мережі Wi-Fi, і таким чином ви можете до неї додати платіжні системи. Воно працює, в мене були ролики на каналі, як це працює. Також, як додатковий аксесуар, обов'язково майже, мабуть, потрібен охолоджувач для молока на один літр або на два з половиною літра. Він коштує, на один літр коштує десь біля дванадцяти тисяч гривень. Це дуже зручна історія. два з половиною літра, мабуть, для цієї компактної начального рівня комерційної кавомашини може і не потрібен. Також вона отримала професійну кавомолку другого покоління, яка дуже класно меле каву, яка залишається чистою між ножами. Є зворотнє прикручування, щоб не залишалося залишки меленої кави. Є фірмові технології ПЕП для заварювання найвисокоякісного еспресо. Тобто це дуже класна кавомашина, преміальний рівень. Також вона отримала, як завжди у Jura, дуже класний, елегантний дизайн. Усі панелі матові, є е, хром для того, щоб додати трошки шику. Тобто вона дуже класна. Дуже крутий капучинатор, який дуже класно е, вспінює молочну піну. Ви будете задоволені. Дуже класна кавомашина. Також Jura пропонує вам каву. Е, є два види еспресо та кафе. Це суміш арабіки і робусти, яка дуже класно підходить для цієї кавомашини і для ваших бізнес-задач. Друзі, це наше меню. Як ви бачите, на першому столі у нас чотири напої: еспресо, кофе, капучино, лате. Далі у нас є американо лунго, це чорна кава плюс чиста вода в різних кількостях. Кортадо, мак'ято – це еспресо плюс молоко в різних послідовностях. Також у нас є спецкофе, флет вайт – це теж е, спочатку кава, потім молоко, окрема гаряча вода, окрема молочна піна. Є у нас ось кнопочка додаткових функцій, екстра шот. Усі молочні напої можна зробити з двома кількостями кави на, на, на ту саму кількість води, тобто зробити більш міцними. Одноразово після закінчення е, заварювання напою вона повертається до запрограмованих налаштувань. Також можна використовувати мелену каву, якщо ви бажаєте, наприклад, там без кофеїну чи щось інше. Так, Для того, щоб зайти в меню, нам треба праву ніжну кнопочку зажати на дві секунди. І у нас є ось таке меню. Меню обслуговування, меню налаштування кавомашини, інформація з лічильників і інформація по статусу фільтра. Коли фільтр стане червоним, у нас є на вибір або замінити його, або використовувати кавомашину без нього. Так, інформація. У нас є лічильник напоїв, суточний лічильник і лічильник обслуговування. В меню обслуговування у нас є промивка дозатора, промивка капучинатора. Вона промиває за допомогою води, яка є в бункері для води. Є очистка від масел, очистка молочної системи, декальцинація, фільтр. Коли ось ця біла рісочка заповнюється червоним кольором, уся кнопка стає червоною, це знак, що треба зробити цю чистку. Запускаєте програму, вона на екрані все пише, ви покроково все робите, дуже просто. Я вважаю, що навіть десятирічна дитина це зробить. Так, меню налаштування. У нас тут є декілька цікавих пунктів. Так, виключення через деякий час. Можна ставити ось шість, сім, вісім до дев'яти. Жорсткість води, я вам казав, обов'язково треба правильно виставити жорсткість води для того, щоб своєчасно чистити від накипу. Є лакмусова смужка, ви замочили і зробили. Це дуже просто. Так, можна убрати назву напітків для того, щоб іконки були більше. Можна змінити одиниці вимірювання. Так, у нас є промивка капучинатора, осушення системи для перевозки кавомашини у зимовий час, зміна язика на заводські налаштування. Наприклад, блокіровка. Ви можете заблокувати ті напої, які вам не потрібні. Це, ну, це або скорочує, або розширює вашу кавову карту. Так, разова настройки. Також можна заблокувати, щоб перед стартом приготування напою не можна було міняти рецепт. Настройки рецептів можна заблокувати, щоб взагалі ніхто не міг міняти і перепрограмовувати напої. Тобто, повертаємося до основного меню. І, наприклад, ми бажаємо змінити флет вайт. Ми зажимаємо на дві секунди і заходимо в налаштування рецептів. І можемо тут змінити кількість кави, там, кількість води в цієї кави, температуру, там, кількість молока. Ось оцю функцію можна заблокувати або залишити ось так, як є. От один раз настроїли і далі використовується. Так, друзі, зваримо фірмовий еспресо. Ось у нас. Можна опустити диспенсер, щоб не заляпувати кавомашину. Кавомашина, як завжди, у Jura спочатку промиває і прогріває усі канали для того, щоб ви отримали найвисокоякісніший еспресо.
сорок п'ять мілілітрів, чотирнадцять грам кави, один к трьом. Ну, дуже такий стандартний рецепт. Фірмова технологія Jura. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Це дуже круто для того, щоб ви отримали найсмачніший еспресо. Все, декілька секунд і напій готовий. Ось от такий чудовий еспресо з такою чудовою пінкою. Будь ласка. Смачного. Американо, нагадаю, це еспресо плюс чиста вода. Використовується десь біля дванадцяти грам кави. І подача кави буде сорок мілілітрів. Ну, ми можемо збільшити, наприклад, сорок п'ять, щоб був дійсно еспресо той самий, як тут. І зрівняти потім напій. І як ви бачите, тут інший процес подачі кави. Технологія ПЕП присутня. сорок п'ять мілілітрів. І, а, а, води, ну, води можна додати більше, наприклад, один к двом. Ну, ось так десь. Щоб напій був більш, е, ароматний, м'який і сучасний. Ось такий смачний американо. Поїхали далі. Перед тим, як працює датчик Coffee ей ай. Наприклад, ми натискаємо на чорні напої, на американо, і нам пи-, пише, що датчик відсутня, а, чашка. Треба поставити, щоб запустити. Видите? І автоматично запускається американо. <laughs> Зробимо ще один американо. Добре, нехай так. У нас буде три чорні напої. Тут можна перепрограмувати і замість американо зробити лунго. Наприклад, дійсно сорок мілілітрів кави і двадцять мілілітрів води. Тому що у даної кавомашини, як мінус, немає таких напоїв, як рістрета і лунго. Лунго в італійському розумінні. Тут є напій лунго, але це сто мілілітрів кави плюс сто мілілітрів чистої води. Тобто це дуже велика порція, як полюбляють, наприклад, американці, але не італійці. Отже, друзі, зваримо капучино, дуже популярний напій. Використовуємо фірмові стакани. І ще раз вам покажемо, що фірмовий рецепт і фірмовий стакан ідеально підходять друг для друга. Також чотирнадцять грам кави йде. Зможете заробляти гроші, зможете зробити комфортні умови для співробітників, якщо будете використовувати її в офісі. Це дуже класна кавомашина. Всім раджу, будь ласка. Подивіться, яка дрібна молочна піна.
Ось такий напій, будь ласка, дивіться. Смакота. Виглядає просто перфектно. Так, ну лате макіато ми не будемо варити, тому що це збільшена варіація капучино. Зваримо цікавий напій флет вайт. Мені дуже подобається. В рецепти від Jura, як ви бачите, використовується десять грам кави, менше, ніж у капучино, шістдесят мілілітрів кави. Йде подача спочатку кави, а потім молока. Навпаки, ніж у капучино. І буде більш кавовий напій, ніж капучино. Капучино більш молочний, більш ніжний. Подивіться, яка смачна пінка. Як виглядає дуже круто. Крутезно. <laughs> Ну, друзі, Jura, Jura – це найкраще, що ви можете купити за гроші. Це дійсно так. І ціна цих кавомашин сама за себе каже. Тому що це дуже класні кавомашини. І ви подивіться, який напій ви отримаєте. Буквально за хвилину. Будь ласка, красота. Молочна піна кавового смаку. Кава. Ось кава, молоко, молочна піна. Молоко, кава, молочна піна. Але різні молочні піни. <laughs> Ну, дуже круто. За вісім хвилин після приготування останнього молочного напою кавомашина сама себе промиє, спустить трошки води для того, щоб тут молоко не засохло. В кінці робочого дня, коли ви вже розумієте, що ви закінчили, у вас є ось такий контейнер, ви отак ставите, підключаєте трубочку аш пі три. У вас є в комплекті ось такі міні-таблеточки. Ви заходите в меню обслуговування і ось очистка системи молока. Натискаєте, ну і вона вам пише, використовуєте фірмове, займає п'ять хвилин. Ви запускаєте, вона сама наливає воду, ви робите один натиск дозатора міні-таблеток і вона себе промиває. Це займає п'ять хвилин. Ще нам потрібно обов'язково раз на місяць знімати ось цей капучинатор, кнопочки зліва справа, і розбирати. Акуратно він знімається. Це теж викручується. Це все треба мити. Ось цей носик теж дістається. І ось тут є залишки молока. Це все треба іноді розбирати і мити, тому що якщо ви не будете мити, у вас буде неякісний молочний напой. Це фізична промивка капучинатора. Ось так от. І потім зібрали в зворотньому порядку.
Дуже часто в офісі або, ну, і в магазинах люди полюбляють чай. Зваримо чай, візьмемо стакан для лате. У нас є гаряча вода. Ну, буде зручно, буде зручно. Так, будемо варити чай Пальміра, манго, чорний. Цей та інші види чая Пальміру можна купити у нас в магазині Elite Coffee. Дуже широкий асортимент як розсипного чаю, так і ось в таких пакетиках. Так, запускаємо. Середня температура. Це чорний чай, буде достатньо. Відкриваємо, ставимо. двісті двадцять п'ять мілілітрів. Це досить достатньо для того, ну, для порції чаю. Тобто, як ви бачите, кавомашина дає вам дуже широкий асортимент напоїв. Для офісу взагалі дуже класно, для бізнесу теж круто. Теж круто. І це дійсно натуральний високоякісний чай, треба зачекати п'ять-сім хвилин для того, щоб він заварився. І ось у нас майже не пролили. Ось у нас ще один напій чай. Перед вами була кавомашина JURA V вісім. Новинка двадцять п'ятого року, дуже класна, стильна, робить сімнадцять дуже високоякісних напоїв. Дуже класна кавомашина. Вона призначена для виготовлення біля п'ятдесяти порцій на день. Призначена для малого бізнесу, для невеличкого офісу до двадцяти людей. Вона буде вам вірним помічником і буде допомагати вам заробляти гроші або обслуговувати та зробити комфортним життя ваших працівників. На перший погляд я не замітив ніяких мінусів. Робота над помилками була зроблена дуже якісно. Кавомашина отримала збільшений екран, кольоровий, дуже юзабіліті меню, жодних проблем, можна розібратися. Дуже класний дизайн, можливості використовувати Wi-Fi для підключення терміналу, для користування, для запуску напоїв, створення напоїв. Jura пропонує вам свою каву. Ми також зі свого боку пропонуємо нашу каву. шістдесят на сорок, наприклад, у нас є кава Elite Coffee, вона коштує біля тисячі гривень. Кава свіжого обсмаження, три види арабіки і два види робусти. Цю кавомашину можна купити у нас з П Д В. Також ви отримаєте каву в подарунок, безкоштовну доставку у відділення нової пошти або в офіс, консультацію по відео по першому включенню або по налаштуванню і взагалі комплексну підтримку на весь час користування цією кавомашиною. Тому, друзі, звертайтеся, Elite Coffee, можете купити класні кавомашини та смачну каву, і щоразу буде смачно. <laughs> Поїхали.